Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як е, активувати портал до міра єдинорога. За цей квест, це секретний квест, получай, е, дають п'ятдесят облігацій, да?
тридцять.
Але це все рівно багато за квест. Простий. Так. Там.
Не зовсім це квест простий.
Ну да, це секретний.
О. Блін.
Алло.
Та,
А чого воно робиться? Ти зараз патрони використаєш. Просто тут.
та ні, ми почекаємо тоді до грозової ночі і зарядом.
Ніч вампірів прекрасна. Там. Є! Сюда! Максим!
Я зайшов.
Нафіг ти зайшов? Тепер ти не вказ.
Секрет у нас.
Тепер ти за. А, ти зайшов? Типу там.
Цей портал буде.
Це буде для нас як світло, чуєш? Максим! Зайди.
Мене тепнуло. Треба його в- Мене тепнуло в нього случайно.
А, а там є кноп... а там є кнопка вий, е, типу затепатись туди. Максим, ну йо-моє!
Я хотів його так красиво на кришу поставити.
Ти сказав. Що тут таке? А як вийти звідси?
Просто перезайди.
А як?
Та просто перезайди, Юль. Кстати, в мене інвентар весь пропав.
Leave чи respawn?
Лів, е, лів. І зайди, ну, знову нам. Кстати, в мене е, все пропало.
Ну клас, значить в мене пушка пропаде зараз. М,
Нікола Тесла.
Да? Ну, Максим, ну, ну бачиш.